Хотіли мобілізувати, але ухилився від служби. Ще в грудні 23-го року лучанин отримав повістку. Згодом пройшов ВЛК і вже на моменті, коли чоловіків мали відправити до військової частини, відмовився служити. Так ідеться у вироці суду. А все тому, що під час проходження медкомісії його повідомили про те, що колишня дружина, яка на той момент проживала у Республіці Білорусь, померла. Ця трагедія приголомшила чоловіка, адже у колишнього подружжя ще є спільна дитина, на той момент 6-річного віку. Обвинувачений каявся у скоєному, але доводив суддям, що на той момент наміру служити в ЗСУ не мав, через те, що в нього лишилася маленька дитина. Разом із захисником вони подавали запити і клопотання, аби закрили кримінальне провадження, тому що тепер дитина напівсирота, і щоб через це йому дали відстрочку від мобілізації. Як виявилося, що на початку повномасштабного вторгнення лучанин перебував у одному із батальйонів, і до того ж він не відмовлявся від чергової мобілізації знову. Чоловіку загрожує 1 рік позбавлення волі, але наразі суд ухвалив рішення зупинити розгляд справи, оскільки за офіційною інформацією чоловік перебуває у лавах ЗСУ та вважається зниклим безвісти. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.